Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, у нас вже початок тижня, нового тижня. Якщо ви дивитеся в інший день, сьогодні у нас взагалі-то я планую робити на 3 червня, але якщо ви дивитеся в інший день, нічого страшного, тому що, значить, ви не просто так приходите і дивитесь якусь інформацію, значить, вам потрібно ваше підсвідоме саме включило це відео, щоб почути щось. І так, інтуїтивно відкриваємо свою карту. Тобто я буду відкривати, а ви вибираєте. І так, сподіваюсь, ви готові. Поїхали. Карта номер 1. Король монет. Якось на днях це було. Щось в мене таке враження. Ну, неважливо. Дивіться. В першу чергу король монет говорить про якусь особу. Про особу або консервативну, або грошовиту, жадібну теж може бути, людина приземиста, людина така комфортабельна, людина любить гроші і тому подібне. У когось, можливо, буде спілкування з такою людиною. Тобто, в мене йде ось така інформація, можливо, хтось з кимось буде домовлятися, можливо, вам потрібна допомога такого мецената, такого людину, яка може вкластися, наприклад, у ваш бізнес. Тут розмови можуть бути, все навколо грошей сьогодні. Купи-продай, спадщина, що завгодно, ось це те, що мені так на швидкоруч приходить. Про спадщину, про купити, продати квартиру, хату, машину. Це великі гроші, це навіть подарунки, мої дорогенькі, дорогі подарунки. Ось. І скажу відверто, ця карта, вона така віє спокоєм, не спішіть сьогодні нікуди, дійте помаленьку, думайте помаленьку і приймайте помаленьку рішення. Карта номер 2. Тут у нас королева цих мечів. Ви знаєте, в першу чергу, дійсно, коли випадають такі карти, тобто придворного королівського двора, то це говорить про особу якусь або про її характер. Тобто, можливо, ви сьогодні будете поводитися себе як королева, льодяна королева. Тобто, у королеви мечів льодяне серце. Це залізна леді може бути. Тобто, ви сьогодні мусите вирішувати якісь, можливо, якісь дуже важливі питання. Тобто, це може бути і сварка, це може бути ваша сусідка під цією картою. Прийде до вас сваритися, виясняти відносини. Це сварлива жінка, можливо, ви коханка там якогось чоловіка, прийде його дружина гавкати на вас, залиш мого чоловіка. А можливо, це свекруха, а можливо, це теща. Ось, а можливо, це ваша сварлива дружина, якщо ви чоловік.
Ось, тобто, ця карта несе в собі, знаєте, інколи сварки, інколи чіткість і ясність, чіткий, ясний розум, холодний розум. Тобто розрахунок. Сьогодні треба з розрахунку, тобто з розрахунку, як на шахматній дошці, тому що це мечі. Мечі – це завжди думки, це завжди щось логічне, відкрите, прозоре. Це не є з-під тішка. Саме ця карта, розумієте? Але все рівно несе в собі такий трохи неприємний, як то кажуть, осад. Якось так. Карта радить діяти чітко. Чітко відрубувати все, що вам заважає в цьому житті. Тобто відносини, робота не подобається, викиньте її, шукайте іншу, ви знайдете, мої дорогенькі, знайдете краще. Просто треба в себе, в свої сили вірити. Карта номер 3. Тут у нас шестірочка монет. Ви знаєте, шестірочка монет – це подарунок долі. Подарунок долі від, я скажу так, людина, яка, ну, як би це пояснити, те, що ви випромінюєте, те ви і притягуєте. Тобто, якщо ви щедра людина, не в тому плані, що ви щедра людина, тут теж треба розрізняти. Щедра людина, останні труси віддам, а сама ходить без трусів. Це не є щедра людина. От. Щедра людина – це тоді, коли у вас є залишки. Це коли у вас, ви переповнені, у вас повна шафа, віддайте це, повірте, це буде вам полегшення, так? А по-друге, вам повернеться щось назад. Тільки в такому плані. Чому? Тому що, ну, так працює Всесвіт. Не працює, коли ви останні труси з себе віддали, ходите без трусів, всі з вас насміхаються, і ви шукаєте, з кого би здерти ті труси, щоб прикритися. Розумієте? От так працює. Бо ви постійно туди в пошуку. Ось. Ця карта говорить спілкування про гроші, про якісь матеріальні ресурси. Це подарунки долі. Це можуть бути подарунки від ваших коханих. Ось, і меценатство, тобто допомога комусь. Ця карта так і радить, допоможіть комусь. Дайте комусь, але не останнє. Ось так, поділіться, але не з останнім. Не з свого рота давайте останній кусок хліба. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного, мирного дня!